Якщо ти відчуваєш емоцію, це вже сигнал. Наступний крок вже буде набагато легшим. Рефлексувати про себе – це значить думати про те, а як ти взагалі себе почуваєш. Вирішуючи ці питання, ми, на превеликий жаль, повертаємося до проблеми, яку я називаю проблемою мишки станьте йожиками, щоб ви, щоб люди перетворилися на когось іншого. На превеликий жаль, це не відбудеться. А єдиний шлях, яким чином цього можна досягти, це освіта, робота над собою. І якщо в когось немає психоаналітика або людини, з якою просто можна поговорити, потрібно її шукати. Зараз люди, ну, потрошечку входять в цей режим роботи з коучами, роботи з спеціалістами, які можуть тобі допомогти а, робити специфічне слово, зараз скажу, рефлексію. Рефлексувати про себе – це значить думати про те, а як ти взагалі себе почуваєш, а що ти думаєш про світ, а що ти думаєш про реальність. На превеликий жаль, мишки можуть стати йожиками тільки еволюціонувавши, тільки впродовж еволюції. Це вимагає років і десятків років. Стандартною порадою, яку я постійно повторюю, є концентрація на своїх емоціях. Якщо ти відчуваєш, що ти щось почитав, або ти щось почув, або ти щось десь побачив, відео якесь, чи в телеграм-каналі, чи щось. Якщо ти відчуваєш емоцію, це вже сигнал. Це такий дзвіночок, що треба бути обережним. Зазвичай порівнюю з побутовими такими спробами а, а, обманути вас або якимось чином надурити. Там хтось до вас підходить на базарі чи на вокзалі і каже: ай, дай ручку погадаю, дай там по золоті і так далі. А, що це у вас викликає? Зазвичай через велику чисельність повторень цього сценарію це викликає у вас тривогу. Чому ми сприймаємо це, як нас хочуть надурити? Тому що було багато повторень. Це наш досвід. Це хтось нам розповів, це десь ми вже бачили, хтось стикався з такою ситуацією. Це еволюція, це освіта. Такою освітою може бути саме орієнтація на емоції. Як тільки ти відчуваєш, що тобі от треба щось зробити негайно, негайно там щось написати коментар, матюкнутися. Причому немає значення, це в соцмережах чи це в побутовому житті. Як тільки з'являється емоція, це означає, що щось її викликало. А якщо її щось викликало, це означає, що тебе хтось хоче надурити. Ось дуже простий інструмент. Тому, знову ж таки, цього не можна досягти, от я сказав, і завтра ми будемо про це думати. Це робота над собою, це еволюція. Але принаймні це перший крок. Відчуття себе, слухання себе. Коли ти слухаєш себе. Не треба думати, що ми можемо стати усі спеціалістами з того, що відбувається в інформаційному просторі. Ми можемо отак от фільтрувати, вловлювати інформацію. Ні, цього не треба вимагати цього від людей, які просто споживачі. Вони читають, дивляться те, що їм цікаво, те, що їх розважає. Але єдине, що можна їм порекомендувати, слухати себе. Слухати себе. Коли в тебе з'являється якась сильна емоція, вибухова якась, треба щось робити.
А частіше за все вона має негативний відтінок, тобто або злість, або така, значить, бажання відновити справедливість, або образа, або щось, щось негайно треба робити. Якщо ти це відчуваєш, якщо ти можеш це зафіксувати, це означає, що наступною думкою, яка може з'явитися в тебе, ага, мене намагається хтось надурити, мене намагається оце позолоті ручку. Оце такий простий тригер, який можна використовувати. І коли люди будуть давати собі роботу проходити оце обдумування своїх емоцій, наступний крок вже буде набагато легшим.